Закликаємо громадян не провокувати пожежі в екосистемах та утримуватися від спалювання сухостою. Також нагадуємо, що спалювання сухої рослинності, її залишків та сміття заборонено. На жаль, не всі мешканці Миргородського району дотримуються законності та заходів пожежної безпеки. Лише з початку поточного року поліцейські Миргородщини склали п'ятдесят сім протоколів за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Профілактичні рейди триватимуть у Миргородському районі і надалі. Нагадаємо, за випалювання рослинності, залежно від характеру правопорушення та його наслідків, передбачені адміністративна або кримінальна відповідальність. Так, відповідно до статті сімдесят сьомої примітки один Кодексу України про адміністративне правопорушення, за самовільне випалювання сухої рослинності для громадян передбачений штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Не пали!
Альтернативою спалювання рослинних рештків є їх компостування. Відходи з кухні, також рослинні рештки із городу компостуєте і вже через рік цими добривами зможете підживити ті ж самі рослини.
За знищення чи пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, суд відповідно до статті двісті сорок п'ятої Кримінального кодексу України може призначити штраф від дев'яноста однієї тисячі вісімсот гривень до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або до п'яти років обмеження чи позбавлення волі. А за пожежу, навіть через необережність, що призвела до загибелі людей, масового знищення тварин чи інших тяжких наслідків, кримінальний закон передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. Шановні мешканці Полтавщини, якщо ви бачите пожежу або особу, яка намагається підпалити сухостій, негайно телефонуйте за номером сто два та сто один. По можливості зафіксуйте на фото чи відео особу, яка здійснила підпалювання, та передайте інформацію до правоохоронних органів для подальшого притягнення правопорушників до юридичної відповідальності.